Чергова фінальна пара, яка для нас є дуже цікавою, з огляду на те, що зустрічаються в ній двоє спортсменів з Чернівців, з Чернівецької області. Червоний кут у нас Павло Мельник, а це дальній для нас план, а ближче Михайло Головач. Обидва відомі своїми виступами в рукопашному бої. Ось Головач тут е, ближче до нас не влучив, на відміну від Мельника. Мельник, Мельник влучив. Е, а ось ніж теж, теж Головачу доводиться проходити штрафне коло. Е, добрався і він до е, канату. Мельник, Мельник треба акуратно, все чисто провів, і Мельник виграє. Мельник виграє перший раунд. Михайло Головач добігає другим, і далі у них, далі у них чотири раунди попереду. Ну, якщо, якщо будуть всі чотири раунди на рингу вже. один нуль поки що веде Павло Мельник. Це буковинське чернівецьке дербі. Хтось там прогнозував, що, мовляв, тут, ну, свої там між собою, там, і кажуть, порішають. Ні, тут друзів в житті, але суперники і принципові на рингу. І е, готують, бачимо, на дальньому плані Павла Мельника готують. Е,
Готовится весовая категория до девяноста килограмм. Раков, Черновицкая область, Границ, Хмельницкая область.
нам вже оголосили наступну пару. В наступній парі, в наступній парі буде змагатися ще один чернівецький спортсмен. А тут вже маємо фінал. Ну, по будь-якому разі переможцем стане у цій номінації у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів серед чоловіків представник Чернівців Чернівецької області, тому що в фіналі зустрічається, ще раз приємно наголосити, Павло Мельник, червоний кут, і Михайло Головач, синій кут. Ось вже час виходити на ринг, а А тут Іван Штефюк готує Михайла Головача. Головач має в активі нагороди з чемпіонатів Європи та світу, наскільки пригадую, з рукопашного бою. Звісно, що багато має нагород національного гатунку. Павло Мельник уже готовий, уже готовий і чекає свого друга, колегу по команді. Ну і побачимо, яким буде двобій у рингу. Складно, звісно, що проти друзів виступати на рингу, але, але, але. Дружба за межами цього рингу. Михайло Головач, Павло Мельник. Павло Мельник, Михайло Головач. Зауваження отримав в даному разі хто? Хтось отримав, ще немає одного арбітра, тут має бути троє бокових. Троє бокових. І підбігає ще один боковий арбітр. Трішечки там неузгодженість була в підготовці. Ну і ось другий раунд. Перший в рингу і другий загалом. Павло Мельник червоний кут і Михайло Головач синій кут. Двоє представників Чернівецької області.
Оператор, будьте добры, или в первый угол слева, или справа. Там вы будете находиться.
Зробить зауваження, щоб спортсмени, щоб спортсмени, які ведуть зйомку, там першим здобуває бал в цьому дію. Результативно проводить Павло Мельник, зрівнює рахунок Михайло Головач. Тобто, якщо буде нічия у другому раунді, то Мельник виграє. Тому що він провів першу технічну дію, яку оцінили. два один веде Мельник. Михайло Головач йде в атаку. Загнав у кут Михайло Головач. Ну, це, подивіться, подивіться, який розмін ударами. Який розмін ударами. Просто, ха-ха. Хто ж тут говорив, що як між собою чи буде? Тут ще той бій. Ще той бій, вихованці тренерів, тренерів, які працюють в парі, але є у них, ну, є і спільні вихованці, але багато є вихованців, яких вони тренують окремо. Ще бал заробляє Михайло Головач. Е, рахунок зараз ми піддивимося. чотири три зараз веде Мельник, але вже, вже п'ять чотири обмінялося, обмінялося по одному балу. Мельник веде п'ять чотири. І Михайло Головач, програючи, програвши смугу перешкод, зараз стоп, команда стоп. сім п'ять, сім п'ять, вісім п'ять вже веде Павло Мельник у другому раунді. А Михайло Головач поступається поки що. п'ять вісім. І ось завершення другого раунду. Другий раунд за Павлом Мельником. І Павло Мельник веде два нуль після смуги перешкоди першого раунду в рингу. Тобто, якщо Павло Мельник виграє і третій раунд, то потім, як кажуть, залишиться, залишиться устояти просто. Е, от бачимо е, Руслан Адамович <laughs> на жестах, тому що не має права він підходити туди, але його вихованець, він не може бути байдужим, звісно, що в цій ситуації. Він так на жестах, але все-таки показує Павлу Мельнику. Е, ну і, а, а тут, а тут не лише на жестах, а тут з правом підходити, секундувати Іван Штефюк. Робить підказки Михайлові Головачу. Михайло Головач, ну так, хлопці вони дуже е, хороші, крім того, що вони титуловані спортсмени, і Павло Мельник, і Михайло Головач просто люди з великої літери, кажуть, і це теж приємно, що саме такі хлопці першу, першу, бою, першу дію результативну в цьому раунді провів Михайло Головач. Подивіться, який обмін, який обмін ударами. Стоп, стоп, не могли їх зупинити вже. <laughs> Не могли їх зупинити у цьому обміні. А ось вам і який напружений двобій у Чернівецькому Буковинському дербі. Михайло Головач синій кут, Павло Мельник червоний. Зараз Мельник веде, Мельник веде два один. Знову обмінялися, знову обмінялися. Е, відкрив рахунок йому нокдаун, вважає арбітр. Ну, Павло Мельник показує, що, мовляв, нічого не було. Я, я готовий був продовжити одразу двобій, це ніби випадковість була, але арбітри вирішили, що ні, шість три, шість три зараз веде вже Михайло Головач. Може бути, як кажуть, бал заробляє шість чотири вже, так? Е, щось, так, шість чотири вже програє Павло Мельник у третьому раунді.
Цю дію не оцінили, не зміг провести удар. Павло Мельник, Михайло Головач. Дуже цікавий двобій. Хоч і свої, з однієї команди, але обмінялися. І зараз, здається, Михайло Головач на один, на одну дію більше, здається, провів. І дуже хвилюються Іван Штефюк і Руслан Адамович, колеги, тренери, які працюють в парі, друзі в житті. Та і Михайло Головач і Павло Мельник теж друзі в житті. І дивіться, ну, спеціально ми так відійшли на дальній план, щоб видно було е, і емоції. Е, емоції. Зараз е, багато е, ударів з, з боку обох спортсменів. дев'ять п'ять, дев'ять п'ять, дев'ять п'ять веде Михайло Головач у третьому раунді і близький до того, щоб скоротити відставання в рахунку. Тут підказує щось Руслан Адамович, теж емоції, теж бажання в кожній ситуації, в кожному двобої витиснути максимум. І в кожному раунді в тому числі. дев'ять п'ять веде. Ем... І дев'ять, дев'ять шість або може дев'ять сім, якщо... Ну, це не важливо вже, тому що все одно цей раунд виграє е, Михайло Головач. Михайло Головач, Павло Мельник веде два один, але е, інтрига у нас повернулася, тому що рахунок два один і може піти обратка, як кажуть, в таких ситуаціях. Руслан Адамович знову ж таки не може встояти, щоб не зробити якісь підказки. Іноді тренерам здається, що краще б вони вийшли б самі на ринг, <laughs> чим хвилюватися збоку. Так кажуть, що легше, мовляв, самим битися. Тут тим часом от фото на пам'ять. Знову ж таки, Олег Громадський з друзями там.
Четвертий раунд. Рахунок, рахунок два один на користь Мельника. Тут от екіпірування треба привести в порядок Михайла Головачу. Готовий він до бою. Перша дія результативна у знову Головача. Тобто, якщо буде нічия, він виграє раунд. І ще один бал здобуває Головач. Ви бачите, що Головач перехоплює ініціативу. Ви знаєте, два нуль він веде. Ні, два один, перепрошую, там обмінялося. Павло Мельник для того, щоб виграти, має виграти ще один раунд. І, звісно, що бажано це зробити в четвертому раунді, для того, щоб не доводити справу до, ну, маю на увазі виграти раунд, для того, щоб потім достатньо було встояти. Е- але з цим не згідний Михайло Головач, теж титулований спортсмен, який е- має в активі чимало успіхів, нагород різного гатунку і, відповідно, звісно, що знову синій три два веде синій, тобто синій це Михайло Головач, червоний Павло Мельник. Павло Мельник зрівнює зараз, але зрівнює на користь Головача, тому що Головач першим провів результативний удар у цьому раунді знову, як і у попередньому, який він виграв. три три зараз, три три на користь Головача поки що. Але ось дістав Павло Мельник Головача, чотири три веде. І е, знову ж таки результативний удар провів Мельник, який веде п'ять три. п'ять три веде. Е, якщо Мельник виграє четвертий раунд, то йому достатньо буде встояти. Ще один бал заробив Павло Мельник. Ще один бал, і зараз пішов в ноги, але не вдається провести дію. сім три, сім три і близькі до того, щоб забезпечити собі більш комфортне, комфортне життя, скажімо, в заключному п'ятому раунді. Це фінал з п'яти раундів, вагова категорія, нагадаємо, до вісімдесяти п'яти кілограмів. Ще один бал здобуває Павло Мельник. Ось підказки від Руслана Адамовича дали свої плоди. Знову екіпірування треба привести в порядок Головачу. В якийсь момент здалося було, що він перехопив вже ініціативу і, і що він зрів... зуміє зрівняти рахунок за раундами, але ні. Бачимо, що все-таки, все-таки Павло Мельник почувається більш впевнено в цьому. Ось Павло Мельник. Раунд завершився з рахунком вісім три на користь Павла Мельника, який веде три один. І, в принципі, для того, щоб стати чемпіоном, Павлу Мельнику достатньо тепер просто встояти в заключному п'ятому раунді, не пропустити нокаутуючий удар або не пропустити больовий прийом. Ну, або інші сильні удари, які, не дай Боже, можуть змусити до того, що спортсмена знімають лікарем. Отож, вже спокійніше відійшов там Руслан Адамович, це його вихованець Павло Мельник, а Михайло Головач, вихованець Івана Штафюка. Бачимо, Іван Штафюк тут секундує. Знову ж таки, ну, давайте подивимося на керівний склад федерації. Такі собі міні-наради у них обмінюються враженнями. Обмінюються враженнями і п'ятий заключний раунд, який в будь-якому разі є вирішальним через те, що три один веде Павло Мельник, але тим не менше Михайло Головач має шанс на перемогу. В разі це треба зробити достроковою дією, тобто достроковою перемогою у цьому раунді. Тобто це треба після, вже після команди «Стоп», після команди «Стоп» зауваження Михайлу Головачу в пориві азарту, пристрасті провів, довів дію до кінця Михайло Головач, хоч і була команда «Стоп». Нулі поки що. Жоден спортсмен, якщо в попередніх двох раундах Михайло Головач дуже швидко набирав перше очко, то зараз вже маємо, скільки вже секунд триває раунд, а жодної результативної дії ще немає. Знову зауваження буде за пасивність чи...
Предупреждение за отклонение от боя. Один балл бойцу синим.
Е... Зараз пропустив Мельник, а зараз, ну, по одному балу здобули спортсмени два два, два два, а перше, перше очко у цьому раунді здобув Головач, тобто якщо буде нічия, то раунд буде за ним. Але нагадаємо Головачу, для того, щоб виграти категорію е, До вісімдесяти п'яти кілограмів треба достроково перемагати, тобто, тому що він програє один три, і за раундами він точно поступиться, якщо не нокаутує суперника або не проведе больовий прийом. Обмін ударами пішов. Ось колеги по команді, друзі в житті. Подивіться, який двобій вони видають. Пішов в ноги Павло Мельник. Без, ну, там чотири п'ять рахунок, тобто це для Головачка, п'ять чотири для Мельника. Павло Мельник веде і в цьому раунді, і, ну, поки що все йде до того, що він стане чемпіоном у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів серед дорослих у е, чемпіонаті України з універсального бою номінація «Класика». Лайт – це там, де після смуги перешкод відбувається боротьба з кожею. Зараз пропускає потужний удар Мельник і наприкінці раунду все-таки з рахунком шість п'ять виграє цей раунд Павло Мельник і, і виграє і фінал, стає чемпіоном України з універсального бою. Ось з рахунком чотири один Павло Мельник виграє і ось дякує Павло Мельник секунданту, дякує, ну і вітаємо хлопців з здобуттям сріб... золотої та срібної нагороди чемпіонату України з універсального бою дві тисячі шістнадцятого року.